У нас буде загальний касовий хол. Наліво буде виставковий зал імені Івана Миколайчука, де будуть зберігатися його речі. Туди зможуть приходити організовані групи, туристи і так далі. Направо буде вхідний вестибюль з фоє та буфетом. От. І безпосередньо вхід в глядацький зал. Також з цього вестибюлю буде організовано спуск в цокольний поверх, де будуть розташовані допоміжні приміщення та санвузли. От. В типовому проєкті було закладено дуже маленька кількість, розрахунок на дуже маленьку кількість людей. Але при тому всьому це був широкоекранний, по проєкту широкоекранний кінотеатр на 600 місць. Ось. По сьогоднішнім нормам площі та кількість санітарних приборів не відповідають. Ось, тому ми їх розширили, збільшили відповідно до норм. От, також влаштували на першому поверсі окремо чоловічий та жіночий санвузол для людей з інвалідів, з малорухомих груп населення. Ось. Ну, знову ж таки, розширюємо сцену з 4 до 6 метрів. От, ряди будуть ширші. Відповідно, кількість глядацьких місць зменшилась у нас до 400 місць.